А яку мету ви переслідуєте на цих виборах? Тому що ви говорите про те, що у ваших опонентів на цих виборах далеко такі цілі, які не пов'язані із добробутом людей, не з тим, щоб підняти на ноги Україну. Це такі вузькокорпоративні інтереси. Яка ваша мета?
Моя ціль, моя мета – привести самих таких людей, як і я, моїх однодумців, 40-літніх людей. Для нас теперішня влада і кандидати на посаду президента нічого не пропонують. Ми бачили спробу Юлії Тимошенко говорити про блокчейн. Вона зрозуміла, що вона втрачає свій сталий пенсійний електорат, нового не здобуває. І тому вона повернулася знову до повернення вкладів Ощадбанку та вкладників. Вже там мережі жартують, кажуть, Юлія Володимирівна, варто вже подумати про повернення золота Полуботка. Ну і зрештою, ці обіцянки, вони нічого не вартують, тому що ми з вами ровесники цих обіцянок. Коли Юлія Володимирівна пішла в політику, обіцяючи нашим батькам, її тодішнім виборцям, золоті гори, ми навчалися в школі. Тепер вже наші діти підуть голосувати. А зрештою нуль, нуль реформ, нуль модернізації, нуль просування України на інноваційних платформах. Нічого немає, нічого не відбувається.
Давайте ми не будемо говорити про вашу тезку, про Юлію Тимошенко, будемо говорити про вас.
Так. Ну, це не лише про неї, це там же є і Анатолій Степанович Гриценко, там є люди, які були вже у владі, ніякого економічного дива не відбулося.
І про інших кандидатів, звісно.
Силіконової доліни ми не збудували в Україні. Наука занедбана, система освіти занепадає. Моя мама все життя в системі профтехосвіти працювала. І тепер я, коли звернулася до людей, які роблять зміни, не чекаючи, що держава якось буде їх підтримувати, всупереч якихось обставин. Я спілкувалася з представниками малого і середнього бізнесу, і от буквально вчора така зустріч була на невеличкому підприємстві. Це фабрика, яка виготовляє жіночий одяг. Жіночий, і в них, до речі, вже є лінійка і чоловічого, і дитячого навіть одягу. Це Тетяна Абрамова, засновниця української торгівельної марки «Ріто», яка, ну, вона так енерджайзер і людина, яка надихає, от кажуть, лідер, сучасний лідер, що це? Це людина, яка надихає.
Або людина, яка живе своєю справою.
Ну, але знаєте, якщо б їй дали більше повноважень, це був би чудовий прем'єр-міністр. Це прем'єр-міністр-практик, а не теоретик, розумієте? От такі люди мали би просувати економіку і Україну.
Тобто у вас вже є кандидат на посаду прем'єр-міністра.
Ну, можна, ну, але це не преференція президента шукати прем'єр-міністра. Але, до речі, от коли ми всі говоримо президент, хто буде президентом, це найбільша інтрига за всі 27 років незалежності. Ми не знаємо, хто буде ця людина. Варто було би подумати, а хто буде прем'єром.